В одному місці нині з'явилися 12 янголів України. Своїми руками їх виготовили вихованці гуртка образотворчого мистецтва Школи мистецтв в рамках проекту «Наше Різдво».
Найперше прийшло до думки, що ми зробимо одинакові фігури ангелів. Вони стилізовані. Вони дають основу для дитячої фантазії. Який це ангел? Почали говорити, а що є, хто є, які події є охоронцями для серця українця і для його душі.
12 янголів України – це паралель з 12 іконами українського іконостасу. Кожен з них символізує одне з релігійних свят. Тут і янгол Різдва, Великодня, Водохреща, Стрітення, Спаса. У Ірини Дмитріюк – янгол зелених свят.
Ми думали, щоб не перевантажити от декором, тому що ангел – це дійсно щось таке, це якась енергетика просто. Але художники, взагалі люди творчі, хочуть це якось передати, і все ж таки це мало бути якось створене матеріальне. Тобто, щоб передати свій внутрішній стан, свою творчість на отакий твір.
Поруч з янголами вишиті бісером ікони. Це теж роботи учнів. Яна Сміжак Матір Божу почала вишивати у жовтні минулого року.
Це я вишивала буквально перед подіями Євромайдану. Тоді щось якраз хотіло таке заворушитись, тоді ще не було 21 листопада, це було, десь, може, жовтень, кінець жовтня. І, напевно, щось воно само, це, напевно, від Бога, я не знаю.
Кілька днів янголи будуть виставлені у холі готелю «Надія».
Люди, які будуть відвідувати готель «Надія», або навіть туристи, які масово до нас приїдуть на святкування Нового року і Різдва, зможуть ознайомитися з цією виставкою і навіть загадати бажання поруч з цими ангелами. Я думаю, що вони неодмінно здійсняться. Крім того, власне, одним з 12 ангелів є ангел надії. Я думаю, що він гармонійно впишеться в композицію з нашою новорічною кулею бажань, і кожен, хто попросить певне прохання в цього ангела, воно неодмінно збудеться.
Під час новорічно-різдвяних свят янголів розмістять в бастіоні. Вже на відкритті виставки виникла ідея запропонувати кожній області України виготовити свого янгола і зібрати їх на Великдень чи День Незалежності на Софіївській площі у Києві.